У сезон літнього відпочинку в Слов'янську жертвами злочину стали відразу декілька дітей, що проводили своє дозвілля без нагляду дорослих. Співробітникам Слов'янського міського відділу міліції вдалося встановити та затримати 17-річного хлопця, який підозрюється у скоєнні низки злочинів відносно малолітніх дітей.
За тиждень Слов'янським міським відділом міліції було зареєстровано 7 фактів вчинення злочинів відносно дітей. Найстаршому потерпілому 11 років, а наймолодшому 8. У всіх випадках малолітні гуляли на дитячих майданчиках без нагляду дорослих. В цей час до них підходив хлопець, протягом декілька годин грав з ними, а після під різними приводами просив у них особисті речі, з якими тікав з місця злочину.
У трьох випадках неповнолітній шахрай вмовив дівчаток показати йому ближче золоті сережки. Коли ті знімали прикраси, віддавали зловмиснику, він несподівано тікав. Жертвами злочинця стали й двоє хлопчиків, які дозволили малознайомому приятелю покататися на велосипеді. Ще двоє довірливих дітей приблизно в такий спосіб позбулися своїх мобільних телефонів.
Золоті прикраси підліток здавав у ломбард, а інше викрадене майно продавав випадковим перехожим.
Щоб затримати неповнолітнього зловмисника, правоохоронцям знадобився тиждень. Хлопець-сирота і не має постійного місця проживання. Це й ускладнило встановлення його місця перебування. Юнак, який став на хибний шлях злочинності, свої провини не заперечує і наразі співпрацює зі слідством.
Правопорушник притягується до кримінальної відповідальності відразу за трьома статтями Карного кодексу України. Це частина першої статті 185 крадіжка, частина першої статті 186 грабіж та частиною першої статті 190 шахрайства. Хлопцеві загрожує покарання аж до позбавлення волі на строк до 4 років.